Вітаю всіх! Сьогодні обзор монети України. Одна гривня дві тисячі двадцятого року. Монетка, яка коштує чотириста п'ятсот доларів за один екземпляр. Монетка магнітна. На аверсі зображений Володимир Великий та напис Володимир Великий. І тут ми бачимо такий брак у виді замочка. Гурт монета має мілку насічку і реверс монети має напис одна гривня Україна, підковка, в підковці дата, як бачимо. І на самій підковці є брак у формі ось такого листка. І цей брак робить ціну монети п'ятсот доларів. Якщо у вас є така монета, я її куплю, куплю в районі п'ятсот-сімсот доларів, в залежності від стану монети. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.